Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У відкритому доступі з'явилися супутникові знімки, які можуть вказувати, російські окупанти сьогодні готують новий ракетний удар по Україні з використанням стратегічних бомбардувальників. Відтак вони накопичують літаки на аеродромах в небезпечній близькості до кордону з нашою країною. Відповідні фото виклав осінт аналітик Ем Ті Андерсон на своєму профілі у Twitter. Удари хочуть нанести по Києву. Зокрема, на аеродромі Шайковка за двісті двадцять кілометрів від кордону з Україною станом на двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року стояло одразу дванадцять ракетоносців типу Ту двадцять два М три та два, ймовірно, навчальні бойові літаки Як сто тридцять. При цьому рашисти здогадалися захистити стоянки своїх бомбардувальників спеціальними бар'єрами, що у випадку чергового прильоту бавовни мають захищати літаки від розльоту уламків. Ймовірно, саме із Шайковки орки піднімають свої літаки, аби нанести удар по мирних будинках України. Наступний аеродром Дягілєво, що розташований за п'ятсот кілометрів від кордону з Україною та є базою для сорок третього навчального бомбардувального авіаполку В К С Російської Федерації. На супутникових знімках з цього аеродрому станом на сімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року можемо побачити шість Ту дев'яносто п'ять М С та п'ять Ту двадцять два М три. І найцікавіше, нетипову велику кількість або транспортників Іл сімдесят шість, або повітряних танкерів Іл сімдесят вісім. Одразу двадцять три борти обох типів на одному аеродромі, які можуть використовуватись або як для доставки нової партії крилатих ракет, або ж для дозаправки стратегічних бомбардувальників у повітрі. Окупанти дуже сильно бояться ракети Storm Shadow, які можуть долати відстань п'ятсот кілометрів плюс, адже це означає, що Україна зможе перебити увесь російський авіафлот просто на аеропортах. Зазначимо, не так давно ми повідомляли наступне. Російський пілот у відставці та на пенсії Ігор Афанасьєв звернувся до російських пілотів, які щоденно бомбардують мирне населення України. Далі пряма мова. Після всього, що ви скоїли, мені соромно носити форму. Недорогі мої колеги, у вас немає честі, у вас немає сорому. Коли ви кажете, що бомбите тільки військові цілі, ви брешете, адже прекрасно знаєте, куди йде ракета та що буде опісля. Ви продали свою честь за рублі, за догоду одній людині. Ми завжди воювали з українцями бік обік. Звичайно, після дві тисячі чотирнадцятого року про це можна забути. Україна суверенна країна. Я неодноразово бував у Києві, Львові, Сумах. Це привітні і добрі люди, і я не бачу нічого поганого в тому, що вони вирішили самі обрати свій політичний курс. Це свідчить тільки про одне – справжню незалежність. А мої ще вчорашні друзі стали справжніми рабами. Коли ви говорите мені, що у вас немає вибору, я завжди відповідаю, хто може посперечатися з людиною, в якої бомбардувальник заряджений до повного. Ви завжди можете розвернути свої борти на справжнього ворога, на Кремль. Ми така багата країна і такі бідні. Вас це не дивує? Не там ми шукали ворогів, зате втратили друзів. Нам ніколи не відмитися від Ганьби, але у всіх вас є шанс. Припиніть війну, не виконуйте накази. Тільки так ви збережете залишки своєї честі, якщо вона у вас ще є, резюмував пілот. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.